Розгляд справи адміністративної за порушення правил дорожнього руху, як це відбувається. Я зараз вам поясню чіткий механізм. Я розумію, що коли вас будуть зупиняти поліцейські, воно може бути трішки інакше, але ви повинні теж розуміти, що у вас є права і обов'язки, і воно повинно відбуватися по певній процедурі. Ви їдете, да, вас зупиняє поліція. Ну, по-перше, поліцейський повинен підійти, представитися, сказати своє ім'я, прізвище по батькові, звання, посаду. Так? Якщо ви забажаєте, можете попросити поліцейського пред'явити своє службове посвідчення. Нічого в этом образливого для нас немає. Будь-який адекватний нормальний поліцейський покаже вам своє посвідчення, з ним ви можете ознайомитися. Я знаю, що є якісь такі суперечки, що деякі поліцейські забороняють знімати своє посвідчення на відео, на фото, але дають ознайомитися. Скажу вам так, в законодавстві цей момент не врегульований. Нема того, що комусь дозволено знімати наше посвідчення, або нема заборони. Тому поліцейський діє, як же йому заманеться. Ну, якщо не показує вам на камеру, ну, що ви там знімаєте, або реєстратор у вас, то ну, подивіться так. Не наполягайте. Не починайте, я вам раджу вам починати зразу конфлікт з поліцейським. Представився поліцейський <clears throat> вам. Далі поліцейський повинен вам пояснити причину вашої зупинки. Причин зупинки у нас на даний момент є 10. Ну, виключаємо момент з блокпостами зараз, да, ну це такий час, але 10 причин закону про національну поліцію у нас прописано. <clears throat> Якщо це стало перше порушення правил дорожнього руху, да, поліцейський вам каже, ви порушили такий-то, такий-то пункт, такі-то, такі-то правила. Будь ласка, пред'явіть ваше водійське посвідчення і документи реєстраційний талон на транспортний засіб. <clears throat> Можу ще попросити страховий поліс, але що зараз у всіх страхових полісів в електронному вигляді ми можемо легко через сайт МТС СБУ перевірити, є ли у вас взагалі чинний поліс. Але два документи ви повинні пред'явити для ознайомлення. Не треба боятися, що ви показали права, техпаспорт, і все, зразу вже поліцейський от он і штраф. Ні. Є процедура, ви повинні пред'явити. Да, не завжди поліцейські штрафують. У нас є прописана така <clears throat> наша Змога діяти на свій розсуд, керуючись там всіми фактами і обставинами. Так. Але я повинен перевірити документи в будь-якому випадку, чи законно ли людина керує <clears throat> транспортним засобом. Показали ви документ. Далі починається <clears throat> розгляд справи. Ну, якщо ви порушили, вам сказали, що ви порушили, поліцейський вам повинен це проговорити. Коротко, але повинен проговорити. Зараз ми трішки це розширено розглянемо, тобто поліцейський каже, там, громадянин або громадянка такий-то, такий-то, зараз щодо до вас буде відбуватися розгляд адміністративної справи за порушення правил дорожнього руху, там таких-то, таких-то. Місце і час розгляду справи він називає, де ви стоїте, і тепер не час. Далі, у вас є право надавати клопотання. Клопотання, наприклад, про те, щоб перенести розгляд справи, так, на інший день, в інше місце. Ви можете заявляти, так, клопотання. Я клопочу як усно, так і письмово. Але поліцейський має право вам відмовити. Це прописано у нас в адміністративному кодексі. От якщо людина каже, там, будь ласка, офіцер, перенесіть розгляд справи там на іншу дату, на інший час. Я кажу, ні, я вам відмовляю.
А чому?
<clears throat> Тому що це посадова особа, як я, ми на це маємо право. Тобто я можу як погодитися, да, цю справу.
Ні, ну, до прикладу, чому ви можете відмовити? Ну, умовно, я порушила, визнаю, кажу, що да, я порушила, але давайте трошки пізніше, бо в мене зараз дуже важлива зустріч, і це ж я на неї їду.
Да. Ну, тому що у мене потім теж буде дуже важлива зустріч, я не хочу в якийсь час вас виловлювати, да.
Я зрозуміла.
А це ж, ви зрозумієте, це не так, що ми з вами живемо там в місті, де дві вулиці, 10 домів, і всі там кому я зготовляю, потім ви там до мене прийшли на день народження, ми быстренько там справу розглянули і закрили це питання.
Понятно.
Ні, у нас велике місце, тому справа на місці, вона розглядається це 5-7 хвилин. Далі, ви маєте право. <clears throat> Зараз, значить, да, от йдемо далі. Ви маєте право на юридичну допомогу. Так, як це працює? Ну, звісно, треба розуміти, що якщо у вас там є свій адвокат, і ви йому телефонуєте, приїдьте, да, то ніякий поліцейський не буде чекати 2 години, поки він сюди доїде. Да? Тобто поліцейський може вам дати змогу, і я так роблю, коли там Ну, коли там людина каже, я хочу скористатися своїм правом на юридичну допомогу. Я кажу, будь ласка, користуйтесь. Ну я зараз буду дзвонити, приїдемо адвоката. Я кажу, ну а де ваш адвокат, скільки він буде їхати? Ну десь годину. Я кажу, я не можу годину чекати, у мене багато викликів, і це нормально. Вмикайте гучний зв'язок, нехай адвокат через гучний зв'язок буде тут присутній, буде слухати все, буде брати участь у розгляді справи і будемо спілкуватися далі. Він буде вам допомагати і все таке інше. Тобто, таке може бути така процедура. Далі, ви маєте право надавати пояснення. Чому я вам кажу, от зараз хочу відокремити пояснення, так? <clears throat> Тому що від ваших пояснень, в принципі, залежить рішення, яке буде приймати поліцейський. Ну, особисто за себе я кажу, що я завжди хочу послухати людину, ну, що ж так сталося, що ж людина порушила правила дорожнього руху, ну, може там щось у людини якісь проблеми. Це моє розуміння, тому що потім я буду приймати рішення, притягати чи не притягати до відповідальності. Так? Тому пояснення можна надати як письмове, <clears throat> якщо письмове, то вони додаються до постанови, так і в усному. Так? Ви маєте також наступне право ваше ознайомлюватися з доказами. <clears throat> Існує такий міф у ютуберів, тіктокерів і прочих людей, які несуть, на жаль, смуту в наше суспільство, що під відео порушення незаконно буде, якщо ми напишемо штраф. Ну, можливо, у них свій якийсь кодекс є там, для них тільки, але ми чогось не знаємо. Але ні, не обов'язково нам відеодокази, та ви маєте право ознайомитися. Тобто, да, ви можете поліцейському запитати, да, а можу я ознайомитися з якимось доказами, да, там, наприклад, з відео. Поліцейський каже, да, не питання, дивіться ваше порушення. Да, тобто, якщо поліцейський каже, ну вибачайте, у мене нема відеофіксації вашого доказу, ну тоді вже якось так. От, вимагати не треба від нього. <clears throat> Зараз я тут показати відео. О, далі у вас є, якщо ви не розумієте, право на перекладача, якщо вам не зрозуміла мова, на якій розглядається справа. Ну, бували такі випадки, що я когось зупиняв, а людина зовсім не розуміє української мови. Да? Бували іноземці. Да? Ну, цим правом теж можете користуватися, але я розумію, що ви всі є громадяни України, тому я вважаю, що ви повинні знати державну мову. Не байдуже, хто як спілкується у особистому житті, але Треба вивчати рідну мову. <clears throat> Далі, ви згідно 63 статті маєте право не свідчити проти себе або своїх рідних і близьких. У вас є 10 діб на оскарження постанови, якщо ви з чимось не згодні з цією постановою, якщо вам написали штраф, ви можете звернутися або до управління патрульної поліції того місця, де це сталося, або до будь-якого суду. Написати клопотання, прошу, тоді буде вже суд вирішитися. Якщо зі всім ви згодні, у вас є 15 діб для сплати штрафу. Увага! Якщо штраф виносить поліцейський, там не діє функція 50% штрафу. Ні. Вся повна сума, яку вам поліцейський написав, от повну суму ви повинні будете сплатити протягом 15 діб. Якщо ви це не робите, ми бачимо, надійшла сплата або ні, ваша справа подається в виконавчу службу і будуть потім у вас великі проблеми. Зараз виконавча служба блокує зразу ж всі рахунки, ваші картки, і потім будете дуже бігати, мати три коли аду, біжите спочатку виконавчу, потім до нас, потім опять виконавчу. Ну, на все це час, нерви, дуже багато там людей таких приходять з різними проблемами. Тому за цим слідкуйте. <clears throat> Якщо вам написали, краще зразу підіть заплатіть десь у банк або через інтернет-банкінг і закрийте це питання, щоб потім не мати проблем. Тому що теж багато людей до мене там звертаються, бували і знайомі, і так на вулицях, що от що ж робити, заблокували рахунки. Я кажу, ну що, а що було? Та я там забув, там кинув десь бардачок і штраф. Тому краще з цим не тягнути. Питання є по штрафам, по розгляду справи? Далі, хочу нагадати, що у нас в Україні, ну, по місту Києву працюють ще камери автофіксації, да, на швидкість вони. А в одному місці на Дружбі народів вона працює ще на смугу громадського транспорту. То там автоматично ви отримуєте штраф. Тобто нема ніяких там розглядів справи, тобто йде штраф на власника автомобіля. Як це відбувається? Тобто швидкість перевищили, камера вас сфотографувала, все, автоматично штраф йде по місту реєстрації, або можна подивитися, перевірити ці штрафи в різних додатках. І от там, от, якщо протягом тижня ви цей штраф сплачуєте, то ви можете оплатити 50%. Є декілька непоганих додатків. Ну, взагалі в Дію, я знаю, приходять більше штрафів, а є наш додаток Нацпола, зараз я знайду, напишу вам його, через який 100% можна перевірити, і він дуже такий гарний бот. БДР МВС ГОУА. Там все дуже просто. Вбиваєте серію номер вашого посвідчення, серію номер реєстрований транспортний засіб, і зразу вам там покаже, є штраф або нема. Якщо є з фотографіями, з датою, з сумою, де що, коли було, дуже швидко. Тому що я знаю, що трапляються такі випадки, що в Дію не завжди або там в кабінет водія, ну, до речі, в кабінет водія теж електронний раджу завести, що бувало, що туди трішки пізно штрафи приходять. А отут воно зразу підтягує, ну, буквально там за годину, або та навіть зразу ж воно підтягує. Тому час від часу, раз на тиждень, якщо багато будете їздити по місту, перевіряйте. Тому що можна десь забутися, там невеличке перевищення швидкості буде, отримаєте штраф. А поки цей лист щастя дійде до вас, може не дійти, тому що у вас реєстрація може бути десь там в іншому місці, там він поки туди дійде, поки він повернеться, а буде воно вже доби, ну, дні рахувати і може бути теж потім проблеми.